БРАЖКО може перейти до топ-клубу, який робить зірок із молодих гравців. Маріно Пушич. Влітку я міг поїхати в Ліверпуль та інші клуби. Тоді це не було варіантом. Зараз я збираюся переглянути ситуацію. Довбик може перейти в інший італійський клуб. Що відомо. Мудрик не буде частиною Челсі. Топ-скаут з Англії розкрив плани щодо українця. Всім привіт, друзі! Мирного вам ранку, дня чи вечора, а також приємного перегляду. Поїхали! Італійська Рома може продати декількох лідерів команди на чолі з Пауло Дібалою наприкінці сезону. У цьому списку виявився форвард збірної України Артем Довбик. У послугах результативного футболіста зацікавлений інший італійський клуб, повідомляє Туто Меркато. Сезон 2024-25 невдало складається для Роми. Столична команда переживає ігрову кризу. У 13 матчах серії А вовки зазнали 6 поразок і здобули лише 3 перемоги. Це призвело до того, що команда опустилася на 12 місце у турнірній таблиці та вже двічі змінила головного тренера. Римська команда буде змушена продати частину футболістів, якщо не зможе кваліфікуватися до Ліги чемпіонів за підсумками сезону. Головним претендентом на зміну клубу є лідер Роми Пауло Дібала, який вже зараз має пропозиції від команд з інших європейських чемпіонатів. Українець Артем Довбик також опинився у списку гравців, які можуть виїхати з Риму. Форвардом активно цікавиться туринський Ювентус, у якого нинішнього сезону існує проблема з реалізацією моментів. Влітку цього року Рома заплатила за Довбика 35 мільйонів євро. Ювентус готовий запропонувати римлянам ті самі гроші. За 16 матчів у складі вовків український форвард забив 6 голів. Футбольний фахівець Мік Браун висловився про перспективи вінгера Челсі Михайла Мудрика. Варто зауважити, що Браун авторитетний скаут. Він майже десятиліття працював на цій посаді в Манчестер Юнайтед і понад 10 років у Тоттенхемі. Словом, це не просто голова, що говорить, а людина з реальним досвідом та зв'язками в АПЛ. Я чув, що клуб хоче відпустити його в січні. Думаю, що у Челсі є потенціал стати дуже хорошою командою, але навряд чи Мудрик буде її частиною. Наразі для нього немає місця в команді. Але водночас я не думаю, що вони зможуть отримати якийсь прибуток на його трансфері чи повернути свої гроші, які витратили на нього. У Михайла також є великий контракт, який у клубі хотіли б розірвати, якщо зможуть. Тож Челсі, можливо, доведеться змиритися з цим, якщо клуб справді хоче його продати. Лондонцям доведеться скоротити свої витрати, цитує Брауна Football Insider.
Відомий український фахівець Віктор Скрипник розповів, кого із нинішніх тренерів він вважає найкращим станом на сьогодні. Ігри чемпіонату Німеччини всі переглядаю. Після завершення туру тут ще до середини крутять повтори, дають розбір усіх матчів. Якщо ти людина, яка цікавиться цим процесом, то мимоволі береш участь у всьому цьому. А далі йде обговорення ігор вже наступного туру. Щодо України, звичайно, цікавлюсь, слідкую. Буває, потрапляю на хорошу гру. Ось, наприклад, дивився матчі «Динамо-Шахтар». Хто, на мій погляд, в Україні зараз тренер номер один? Ротань. Імпонує, як він працює в плані бачення та ведення гри. Руслан у цьому плані номер один. Далі, мабуть, іде Вернидуб, який з тим набором гравців, який у нього є, тримає планку другий рік поспіль. «Динамо» є «Динамо». Станом на сьогодні там зібрані найкращі українські гравці. У них є колектив. Олександр Шовковський тримає хлопців у хорошому тонусі. Можна ще назвати не одного тренера, який у той чи інший час добре проявив себе в Україні. Але на даний момент найстабільнішими тренерами в Україні є Ротань і Вернидуб, сказав Скрипник у коментарі українському футболу. Нагадаю, нині Віктор Анатолійович перебуває з родиною у Німеччині. Напередодні у ЗМІ з'являлись чутки про можливе повернення 55-річного фахівця до роботи в Україні. З колишнім наставником веде переговори Луганська «Зоря». Головний тренер «Шахтаря» Маріно Пушич заявив, що взимку хоче провести з клубом переговори з приводу свого майбутнього. Як довго можна працювати в таких важких умовах? Під час зимової паузи я сяду з клубом за стіл переговорів. Я збираюся добре подумати, що робити. Ситуація, звичайно, дуже стресова в багатьох відношеннях. Але у футбольному плані я добре проводжу час. Ми будуємо команду. «Шахтар» – команда Ліги чемпіонів, у якій найбільше самопідготовлених гравців. 7-8 молодих українських хлопців, які роблять великі кроки. Ми також залучили 5 молодих бразильців. Команда дуже прогресує. Я не хочу просто відмовлятися від цього. Минулого літа вже була зацікавленість до мене. Відомо, що я міг поїхати в Ліверпуль з Арне Слотом. Але була зацікавленість і з боку інших клубів. Окрім чинного контракту, я відчував певний обов'язок перед «Шахтарем». Тому це не було варіантом. Зараз я збираюся переглянути ситуацію, сказав Пушич. Володимир Бражко не затримається в українському клубі. На півзахисника збірної України претендують представники різних чемпіонатів Європи. Вже влітку «Динамо» може прийняти одну із пропозицій щодо трансферу Бражка, повідомляє Стерн. Володимир Бражко є найпопулярнішим футболістом «Динамо». Матчі київської команди у Єврокубках регулярно відвідують скаути європейських клубів. Проте білосині ще не отримували пропозицію щодо трансферу 23-річного футболіста.
Але вже незабаром ситуація може змінитися. Головним претендентом на півзахисника збірної України стала Дортмундська Борусія. Німецький клуб шукає молодого фізично сильного хавбека, який може грати і в обороні, і в атаці. При цьому джмелі не готові витрачати на трансфер такого гравця більше ніж 15 мільйонів євро. Перехід Бражка до дортмундського клубу може обійтися дешевше. Орієнтовна трансферна вартість Володимира становить 7 мільйонів євро. Динамо вимагатиме велику суму, проте за версією німецьких журналістів, сторони можуть домовитися про угоду вартістю 10 мільйонів євро. Динамо можуть покинути півзахисники Олександр Андрієвський та Володимир Шепелєв. Водночас під питанням і майбутнє захисника Олександра Караваєва. Про це повідомив ведучий «Та то таке» Михайло Співаковський. Мені здається, що команді зовсім не потрібне глобальне кадрове чищення. Нині все збалансовано. Ми розуміємо, що підуть Шепелєв та Андрієвський. Просто треба вже десь нормально грати. Швидше за все, має повернутися Яцик. Є невелика проблема зі здоров'ям у Михайленка, але це не те, що завадить йому грати найближчим часом. Ще під сумнівом майбутнє Караваєва, сказав Співаковський. Раніше повідомлялося, що «Динамо» цікавиться центральним захисником «Зорі» Андерсоном Джорданом. Друзі, пройшов матч «Динамо» Вікторія. Чесно, в мене слів немає. Вчора «Шахтар» он зіграв, програв, сьогодні «Динамо» те саме. Прикро, а що зробиш з цим? Пишіть свою думку в коментарях, мені буде дуже цікаво почитати. А на цьому ці новини закінчуються. Дякую всім за перегляд. Бувайте!